Пане Миколо Вересень, до вас буде запитання перше. От які ваші очікування з того, що ви бачите, аналізуєте, і ну тут реакція світу більше мене цікавить. Чи можемо ми ще сподіватися, що західні країни Європи, Сполучені Штати Америки якось таки стримають Росію від такого акту?
Ну, я, <clears throat> мабуть, я тут не дуже буду комусь до вподоби, наприклад, президенту України. Я, ну, майже на 100, на 99,999 не вірю в щось, що там станеться. Просто не вірю, тому що не Америка, не Європа тут не втрутяться, тут втрутяться, але їх ніхто не буде слухати. А от Китай точно втрутиться. А для Путіна це критично важливо.
Угу.
А Китай дуже не хоче ядерної катастрофи будь-де. От, тому я... Це А. Б. Я не переконаний, що може спрацювати ланцюгова реакція. Якщо не спрацює ланцюгова реакція там, буквально в атомній станції, то значить буде брудна бомба. Це, як казав вам професор
Угу. Тобто,
з Японії, це означає, що дійсно буде важко дуже близько, там 5 кілометрів, 10 кілометрів. Брудна бомба – це не бомба взагалі, це пил. Це радіоактивний пил, який піднімається, ну і там вже залежить дійсно, я тут погоджуюсь з експертом, що куди воно долетить, не зрозуміло. З третього боку, так сталося, що мій батько, Царство Небесне, був начальником, було 4 начальника, коли вибухнула Чорнобильська АЕС, і він був по екології якраз начальник, і ми з ним літали в Чорнобилі, дивилися, і з експертами в 86-му році говорили про це все. І коли ти починаєш так розбиратися, то, ну, по-перше, на Чорнобилі була ланцюгова реакція. Тобто там конкретно була проблема всередині цих блоків, що важко собі уявити на Запоріжжі. Тому що всі вони створювалися з огляду на Боїнг 747, це найбільше оцей, який може туди летіти, ну як на баштах в Нью-Йорку, і розбитися, і ланцюгова реакція не почнеться за всіх умов. Тому важко це уявити. Бомба брудна, можливо. Але тоді виникає питання військове, я не військовий експерт, але в мене така просто в голові дуже проста думка: ну, що ти досягнеш? Що українці на фронті зберуться і підуть в тил, чи як? Що всі зберуться, все, ну ми не воюємо, ми здаємось, все. Ми все зрозуміли, bye-bye.
так і вони там під загрозою, вони ж не вдягнуть скафандри.
От, тому там, ну вони своїх не бережуть, так що там таке.
Угу.
Тому у мене, ну, як кажуть росіяни, мене терзають смутні сомнения. Я сильно маю... Ну, до другої, і ще четверте важливе. Коли ти бачиш Путіна, який постійно бережеться, які ці високі, великі столи, тобто він жити, сука, хоче.
І він, ну, і те, що рік тому, якраз, ну, може, не всі дні, трошки раніше, почала надходити інформація, в першу чергу, з Британії, що йому просто сказали: ми тебе вб'ємо, ми будемо знати, де ти є, і туди прилетить. Тому давай без жартів оцих, от, що ми тут якось когось налякаємо. І розумієте, а оскільки він такий зекоподібний, і якби я розумію, де він народився, де він виростав, то у цих хлопців є дуже проста формула. Я теж був хуліганом в дитинстві, точно її пам'ятаю. Витащив пістолет, стріляй. І якщо він тільки кричить: у мене пістолет, я зараз вам покажу! Це означає, що ніколи нічого не покаже. Якщо ти дійсно бандит, ти витягаєш, ти розумієш, що ти робиш. Це не жарти, це пістолет, це смерть. І коли людина півтора року кричить: я вам зараз тут бомбу кину, і не кидає. І другий місяць, і третій, і п'ятий. Може, я сильний оптиміст, я не кажу, що я якби хочу сподобатися оптимістам для російської сторони, але я для них песиміст, вони цього не зроблять. Вони не наважаться, тому що Китай, я думаю, що Китай, Сі Цзіньпін вже давно сказав Путіну, що ти там воюєш, воюй, грошей, тобто бабла не дамо, зброю не дамо, але ж ти не забудь, що ядерна зброя – це не жарти. Для Китаю це реально червона лінія, це не жарти. Для європейців я не знаю, а
А чому це для Китаю червона лінія?
Китай хоче все життя бути в оцій п'ятірці ядерних країн. І поводити себе так, як в п'ятірці, так, як Британія, Америка, Франція, свого часу Радянський Союз за Горбачова і за Єльцина. І він дуже не хоче розповсюджувати ядерну зброю, тому що тоді його козирна карта. Він не любить Індію, саме тому, що у них теж є. Він не любить, скажімо, там Ізраїль, який теж каже, що ми тут, як сам Голда Меїр казав, у нас нема ядерної зброї, але якщо буде треба, ми її використаємо. Мені здається, найкраща фраза взагалі. От. Тому він хоче бути в п'ятірці от найбільш потужних країн. У мене це є, і я крутий хлопець, у мене великі м'язи, ядерні, а тут ще і десь щось починається, і я абсолютно переконаний, що це для Сі Цзіньпіна важлива історія. І Путін розуміє, він зараз має таких напівдрузів. Той самий Китай, Іран, туди-сюди, але якщо це вибухне, то Китай відвернеться, а на Іран будуть сильно тиснути, бо всі ж бояться, що у нього з'явиться це. І всі побачать, що це означає, коли у божевільних з Тегерану ядерна бомба. І тоді там не буде веселих посмішок, давайте підпишемо якесь обмеження, давай, давай, давай. Ні, ні, там буде набагато серйозніша справа. Тому я не думаю, що Путін Звісно, він сумасшедший, тут очевидно, але ну, не настільки. Або генерали за руку схоплять, ну, бо там же ж живі люди теж, у них же сім'ї, те все, п'яте, десяте. Нема у мене переконань.
Питання, хто ще буде?
Обіцяв Вересень поглядом.
Та, я просто те саме, що зараз ми бачимо, що робити у разі, якраз я про це хотів сказати, дуже підкреслюючи червоними лініями, що не слухати не фахівців, це надважливо. Якщо ви вже сказали промитися, я розумію, що зараз тепло, невідомо, коли вони можуть це зробити, холодною водою. Я людина, яка була в Чорнобилі, митися дуже холодною водою, тому що оце в шкірі може потрапляє мізерний шмат, у вас тут реактор сидить.
Ну, важливо.
В руці, чи в нозі, чи волосся. Це мікрореактор, який через місяць, для кого через півроку, для когось ви помираєте. Тому що у вас в організмі є реактор, який випромінює цю всю фігню. Тому треба холодна вода, да, треба бажано викинути цей одяг, який просякнутий, одягнути новий одяг, який треба теж, відповідно, десь тримати, щоб він не був відкритий, щоб туди це не потрапило. Я просто пам'ятаю, скільки було отруєнь йодом. Якісь ідіоти назвали, ну не ліки, а якісь такі стабілізуючі, там слово йод, 3 літери були. І понакупали в аптеках того йоду і давай його пити. І попекли собі шлунки, і всі в лікарні потім з'явилися. А це я цілком можу повірити. Тому я теж кажу, що давайте слухати виключно лікарів, виключно експертів, виключно тих, хто говорить, а не тьотю Фросю, яка там не сиділа в дворі внизу і сказала: ой, та давай стакан йоду, чи як цей, як його, Трамп, пам'ятаєте, казав, та я оцей вип'ю те, що миють, і не буде COVID-19. Ну,
А що, пане Миколо, що треба пити?
не скажу. Бо не фахівці. І друге, про що ми забули, і це значить, ми, це дуже важливо, мені здається, значить, ми все більше відокремлюємося від СРСР. Якщо б це було 2 роки тому, не кажу про рік, сьогодні б 100% на каналах сказали початок Великої Отечественної війни.
Угу.
Нема навіть думки. У нас є своя Отечественна війна, а не ота, яка була нав'язана Сталіном, Гітлером і так далі. Я сьогодні спеціально так думаю, хто-небудь десь скаже про 22-ге, початок війни, червень, ой, все, Київ бомбили. У нас тепер з іншого боку все летить на Київ, який бомблять вже зовсім не ті, що зі заходу, а ті, що зі сходу. Тому це важливо, мені здається.
Микола Вересень хотів слово.
Да, я точно не військовий експерт, але те, що я спостерігаю, я бачу, що українські війська чомусь вчаться і в ізраїльських військах. Як відомо, Ізраїль навіть коли атакує там сектор Газу, де всім зрозуміло, хто там знаходиться, хто ним керує, вони інколи просто дуже багато годин або днів попереджають, що от за тиждень там чи через 2 дні от вам прилетить. Так що, якщо є діти, вивезіть дітей з цього району, зробіть це, зробіть це. Якщо ми згадаємо український Антонівський міст, скільки його ми потрапляли так обережно, не руйнуючи зовсім. Так? Обережно. Так і зараз я дивлюсь, дійсно, його можна відновити, те, що я бачу ці дірки. Але тепер питання, хто ж почне відновлювати, значить, що може знов прилетіти. І багато більше може прилетіти. І тому вже питання, коли вони кажуть, ми за 2 тижні, ти спочатку знайди і заплати тим людям ті гроші, ті гробовиє, щоб вони зголосилися піти і там ремонтувати міст, який всім відомий. Тому мені здається, що це така українська новітня військова історія, коли ми означаємо, це ознака, що ми наше долітає. Майте на увазі, якщо почнеться, то долетить. Просто таке чемне попередження. Тепер щодо великого наступу, я думаю, знаєте про що? Про що, може, я такий старий, що я теж дуже довго питав у експертів, публічно і не публічно, і зрозумів, що головна проблема після війни – це перенавчити режисерів. Тому що режисери звикли наступ 100 мільйонів літаків, 200 мільйонів танків, всі їдуть, Жуков попереду, а ще, може, і Будьонний зворошили на конях. І оце так красивим панорамним варіантом зняти, і тоді це красиво. А тепер інша війна. І мені довго пояснюють, чим вона інша, як вони проходять.
Це швидше детектив вже буде, так?
І я сижу і думаю, а як же режисери будуть тепер знімати іншу війну, і як же проявляти героїзм масовий так званих радянських військових.
Якщо жанр кіно.
Тому я думаю, дуже, дуже попереду складні моменти. Вони мені намагалися пояснити, ці експерти. Я щось зрозумів, але коли я не все розумію, я потім це намагаюся не оприлюднювати, щоб не виглядати ідіотом. Тому дійсно війна інша, наступ інший, швидкість наступу інша. І все не таке, як було під час Другої світової війни. І І варто, я думаю, що ми тільки розберемося вже після війни, коли відкриються ті таємниці, як це все відбувалося, і тоді ми будемо хоча б розуміти, яким чином це все відбувалося. Все, дякую.
Коли напишуть підручники історії, то що тоді ти будеш знати.
Да, і тоді ми будемо, і знімуть, може, документальний, а потім і художній фільм, і там щось ми побачимо. Але ми до того ми все ще будемо перебувати в тому стані людей, які, як це, освобождення Юрія Озерова, побіжали, <laughs> 100 мільйонів. І в головах це стерчить, і тому всі, а колись наступ? Де ж наступ? Де ж оці мільйони літаків? Де ж оці всі танки 100 тисяч мільйонів? А цього нема. І у мене просто я песиміст щодо нато.
Музика, титри йдуть. На цій оптимістичній ноті.
Я абсолютно спокійно ставлюся до суперечок уряду і парламенту.
Реалістично.
Це в усьому світі. В Англії парламент з урядом скубеться 300 чи 400 років. І це абсурд повертатися до фіскального тиску. Це просто злочин для нормальної України. Під час мирного часу треба зменшувати тиски. А вже під час війни, коли треба молитися на тих одиниць, які десь переїхали і знов почали працювати, давати роботу іншим людям.
Бізнес.
Абсурд! Не голосуйте за цей законопроект. Уряд, подумай головою цього разу.